Нелегко і тим маленьким українцям, котрі змушені були разом із батьками втікати із рідних осель. Внутрішньо переміщеним дітям необхідний відпочинок та психологічне перезавантаження. Про це добре знають дорослі, котрі теж рятувалися з-під обстрілів. На Хмельниччині громадські діячі, зокрема із Маріуполя, приводять до ладу базу відпочинку поблизу Сатанова. Коли прийматимуть гостей, розпитаємо у Юрія Давиденка, депутата Маріупольської райради та голови громадської організації «Заходи». Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю вас, дякую, що запросили.
Давайте перейдемо до того, що ви зараз робите так поблизу Сатанова, бо дуже мало насправді маю зараз інформації, але е, хотілося б дізнатися, е, на якому етапі зараз чи реставрація це, чи ремонт, чи, можливо, навіть зведення чогось нового, е, і коли плануєте, щоб перші гості до вас таки завітали?
Ми поч... Ми зараз там займаємось там реконструкцією. Зараз у нас є там в території будівля столової, там на сто п'ятдесят осіб там годувати. У нас є двохтонповерхова там будівля, там, в якої там будуть там жити там діти, там десь там сто осіб. А, там також у нас є ще там будівля старого корпусу, там ми там, це вже там на другий рік. Там також є адміну, там будиночок, пірс, і робимо зараз пляж. Що ми робимо? Ми робимо там другий поверх повністю, там, тому що він був у, у такому, у плохому там стані. І, і зараз там фандрайзимо там на перший поверх, щоб доробити. Ми хочемо запуститись вже в, там, на кінці серпня, там, точково, там, для того, щоб це все там, почати там, реабілітувати сім'ї, там, доробити там ще деякі там моменти, і, і щоб запустити ну, його ціло, там, цілорічно, там, запустити, щоб там постійно і були і діти, і батьки. У нас там є там три цільові там групи: це діти окремо, це діти з батьками і це молодь. Ну, також може бути інше, але якийсь це там такий невеличкий проєкт.
Ну так, це потрібно спершу стартувати для того, щоб вже потім визначатися, можливо, щось потрібно буде коригувати, чи яка кількість людей. Ще скажіть нам, будь ласка, про те, чи йдеться винятково про внутрішньо переміщених дітей і так само родини, і дорослих, чи, можливо, ви будете так само залучати для ось такого оздоровлення, наприклад, родини наших захисників, чи багатодітних родин із цієї ж Хмельниччини, чи ще якісь категорії будете розвивати, чи будете бачити, як це піде?
Ми готові ну, прийняти всіх. От зараз це чому ми поки на В П О, тому що вони допомагають нам робити ремонт. Ми самі це працюємо безкоштовно, ну, працівники у нас там також там роблять це безкоштовно, це, це там переселенці, це там різні програми, як там БУР, у нас там два заїзди і не ремонтували. А, это, і до вересня, там жовтня місяця це будуть переселенці, ну, для того, що ми ну, надамо їм там прихисток, это, вони ну, допомагають нам там ремонтувати там будівлю, там приводити там до ладу територію, а ми займаємось там з ним ми вже там реабілітаційною роботою. Ну, тобто ми зараз там працюємо він то, то він. І вже з там вересня будемо там розглядати і спілкуємось вже з областями і з різними донорами, щоб ми там змогли це е, оплачувати, е, всі витрати, і щоб ми там реабілітували дітей. Е, і як і місцевих, як і В П О, і це можуть бути там різні програми, як ви і сказали, і СЖО, і дітям загиблих, і, і все інше. Я думаю, у нас там будуть там ресурси там, для того, щоб ми всіх е, е, змогли там реабілітувати.
Ще, наскільки я розумію, реабілітація не тільки буде полягати в тому, що то насправді база, я наскільки розумію, знаходиться в досить мальовничому куточку Хмельниччини, річка поруч, і не тільки красою природи будете надавати ось цю і моральну допомогу, бо вона зараз, мабуть, дуже-дуже важлива, можливо, фізична реабілітація. Розкажіть про те, що плануєте. Ну, зрозуміло, що все це поки що лише плани, так, але щось на папері ви вже маєте. Розкажіть, поділіться, будь ласка.
Е, ми маємо ну, наступне бачення, що то, якщо у нас це діти і батьки, батьків ми то навчаємо, їх то реабілітуємо по-своєму, це і тренінги по саморозвитку, це, мабуть, освоєння ну, якихось то, нових професій. Зараз ми розглядаємо, от, то на папері то ведемо переговори, щоб там була у нас то, така то, навчальна база по то, меблям. У нас там потрібно ремонтувати і меблі, і, і сварочну роботу робити, та інше. Є там майстер, там, який хоче навчити там працівників, там, зробити табір і потім їх там працевлаштовувати. Ну, ми зараз і в такому форматі. Для ну, там, дітей буде окрема програма, де там з ними будуть там займатися психологи, реабілітологи по різним там напрямкам. І Також там вихователі, для того, щоб там
Ну і різні розваги, зрозуміла річ, так? Якісь розваги, бо табір без розваг не може.
так, так, ну розваги там сто відсотків, да.
Так, без нього не обійтись.
Да, да, розваги це сто відсотків, там купання, а, ігри, у нас є і ну, настольний там теніс, і ну, настольний футбол, і ще там різні штуки, активності, і це, це обов'язковий там компонент, так що і розваги, і дозвілля – це обов'язково.
І ще, і ще скажіть нам наостанок, те, що ви зараз озвучуєте, це ж усе гроші. Десь працюєте безкоштовно і ви, і е, на волонтерських засадах допомагають люди, які вміють щось робити. Когось, комусь ви допомагаєте, так би мовити, рука руку миє. Але все ж таки це величезні кошти. Чи хтось допомагає вам?
Ми поки залучили там трьох там донорів, це там «Будуємо Україну разом», там вони, ми там за цей рахунок робимо там демонтаж, і, і частково один поверх. Там далі нам дали там кошти ай ті-компанія, це там п'ять там, тисяч євро, там, для того, щоб ми зробили туалети, ванні кімнати. Також нам там дали там фонд там, Нова Україна, там також там п'ять там, тисяч там, доларів, для того, щоб ми привели на територію о, о, там, табору до ладу, там зробили лавочки, пірс, от, пофарбували все, ну, в такому форматі, і там оплатили комунальні там послуги, на розходи, ну, бензин. Е, е, є також там фонди, е, міська влада, там хто надавав там їжу, хто ну, надавав там автобуси, а також там люди, ну, котрі донатять. Ми поки не багато не зібрали, але от ми то, то збираємо. Також у нас ще то, з'явилася там можливість бути учасником аукціону благодійного, він буде в п'ятницю, і зібрані також там віддадуть нам. Ну, ну, тобто зараз там працюємо, там, тому що справа там дуже невелика і файна, і ми хочемо це там дійсно доробити, і потім, щоб кооперуватися ну, з усіма, щоб ми там реабілітували, там відновлювали, оздоравлювали і, і проводили ну, дозвіллеві заходи для там дітей, молоді, ну, сімей.
Пане Юрію, вам дуже дякуємо і за те, що доєдналися до нашого ефіру і що робите таку добру справу. І насправді бажаємо вам успіху у цьому.